На одній із локацій фестивалю "IRON EGGS" у Заліщиках тренер і ветеран Сергій Храпко навчає учасників заходу правильної стрільби з лука. У чоловіка ампутована рука і нога внаслідок поранень, які він отримав на війні у 2015 році.
Це був мінометний обстріл, 120-та міна. Ми проводили евакуацію пораненого і, на жаль, втрапили і самі під обстріл.
Після травми та довгої реабілітації чоловік почав займатися різними видами спорту. Плаває, стріляє з лука, грає в теніс та навіть став на лижі, дошку для серфінгу та вейкбордингу. Ось так однією рукою чоловік навчає усіх охочих влучної стрільби з лука. Також ветеран у плаванні та тенісі. Він навіть бере участь в міжнародних спортивних змаганнях в паралімпійському стилі Invictus Games. Вже після поранення Сергій двічі стрибав з парашутом, а також опускався з аквалангом під воду. Зараз, розповідає ветеран, реабілітація військових зовсім інша.
Ряди поранених збільшуються щоденно в геометричній прогресії. Тому, звичайно, що реабілітації як такі вкрай складно на сьогодні. От, але такого плану заходи, вони дуже потрібні і вони спонукають ветеранів до повернення до активного життя, до соціалізації як такої.
Важливу роль у реабілітації ветеранів відіграє ставлення з боку родини, сусідів та місцевої влади. Сергій вважає, що поранених військових не варто постійно жаліти. Тим, хто отримав інвалідність, необхідна підтримка, але така, що допоможе їм адаптуватися до нового життя і знайти своє місце в ньому.
У 2015 році про, наприклад, важкі поранення нічого ніхто не знав. А зараз доволі багато інформації, доволі багато всяких заходів, доволі багато всяких активностей. Розвиваються безпосередньо адаптивні види спорту. І, власне, це має спонукати самих ветеранів до того, в першу чергу самих ветеранів до того, щоб вони рухалися вперед. Відвідуючи шпиталі, а я це роблю регулярно, я повторюю постійно, що в першу чергу маєте зробити, підняти свою дупу і зробити цей перший крок.
Найголовніше, розповідає ветеран, це саме бажання поранених військових, а тоді вже допомога та підтримка від рідних та близьких. А про ще одного незламного ветерана Євгена Федосієнка, який на інвалідному візку представляє збірну України з різних видів спорту, дивіться у наступних випусках у програмі «Провінційні вісті».